Прожити на двадцять років довше. Хто б цього не хотів? Дослідження сімсот тисяч американських військових виявило вісім втручань, які можуть продовжити життя в середньому на двадцять років. Результат – сенсація. Перше – кинути палити. По-друге, їжте збалансовану, здорову, багату вітамінами дієту з невеликою кількістю м'яса та цукру. По-третє, переконайтеся, що ви довго і добре спите. Четверте, уникайте стресів. Дихальні вправи та періоди відпочинку в повсякденному житті полегшують цей процес. По-п'яте, пийте мало або взагалі не пийте алкоголь і робіть перерву принаймні один день на тиждень. Жінкам дозволено випивати приблизно сто двадцять п'ять мілілітрів вина на день, чоловікам – приблизно вдвічі більше. По шосте, переконайтеся, що у вас хороше соціальне середовище. Спілкування з друзями продовжує життя. Сьоме, рухайся. Лише сто п'ятдесят хвилин ходьби або їзди на велосипеді на тиждень відповідають цьому пункту. Вам не обов'язково бути найкращим спортсменом. Восьмий пункт відіграє менш важливу роль у Європі – тримайтеся подалі від регулярного споживання опіатів. У Сполучених Штатах опіати легше доступні як ліки, тому вони важливіші. Цікавий побічний аспект дослідження показав, що вісім заходів продовжують життя навіть при наявних хворобах. Кожен, хто страждає на високий кров'яний тиск або діабет, також отримує користь від цього. Важливо лікувати захворювання. Маючи це на увазі, всього найкращого на вашому шляху до двадцяти додаткових років.